Доброго часу доби! З вами на зв'язку Запали цілі і я, Роман Кошовський, креативний ідейник цього шоу. Сьогодні поговоримо про певні підсумки і цікаві тренди, про які можна поговорити з точки зору шоу «Запали цілі». Дещо буде з подкаст формату, дещо буде з YouTube формату. І тут зараз на картинці ви можете бачити, що Spotify, який раніше викупив Anchor еф ем, через який я розповсюджую свої подкасти на багатьох платформах, де ви мене можете зараз чути або послухати в майбутньому, підготував для творців контенту тако, такий свого роду summary, огляд, що цікавого відбулося за минулий рік, і пропонує це переглянути. Як ви знаєте, подкаст виходить на ключових платформах, ви можете підписати, залишити відгуки, поставити зірочки, залежно де ви це слухаєте чи дивитесь, буду вдячний за це. І загалом, перед тим, як перейти до цікавої аналітики, <clears throat> хотів би подякувати всім вам за підтримку, за ті цікаві фідбеки, коментарі, які ви постійно залишаєте. Я стараюсь бути інтерактивним і комунікувати з аудиторією. Мені приємно, що є люди, які приходять до якихось азів фінансової грамотності, є люди, які вже беруться за інвестування завдяки нашій спільній роботі з колегами. І десь я можу допомогти направити людей, десь я можу підказати, що почитати, переглянути, десь я вибудовую цю мережу крутих, цікавих епізодів, один з яких перетинається з іншим, і ви можете собі скласти таку екосистему, до чого мені звернутися, де мені щось треба підтягнути. І я сам в цьому процесі зростаю, і завдяки вам це вдається робити цікаво, якісно і приємно. І враховуючи ситуацію тепер, коли український контент стає ще більш затребуваним, і я вже роблю це роками і продовжуватиму робити, давайте не забувати підтримувати наше українське, ставте вподобайки, залишайте коментарі, діліться з іншими. Давайте будемо продовжувати це робити, щоб вибудовувати якісний контент для людей в Україні і українців по світу, які хочуть збудувати більш збалансоване життя і хороші фінанси та інвестиції в наших реаліях. Окрема подяка всім тим, хто підтримував мене на Патреоні. Нові цікаві якісь інсайти, думки, які я публічно не ширю, там доступи до певних закритих відео, знижки на конференції тощо, така приватна комунікація. Це приємно знати, що тебе підтримують додатково і цінують твою працю. Це те, що мені дозволяє рухатись далі і розуміти, для кого я це все роблю. Також більш ширшій аудиторії, яка дивилась, лайкала, поширювала, рекомендувала відео та подкасти. Спасибі в першу чергу за донати на зе ес у, на підтримку різних волонтерських ініціатив, інших потреб, плюс тих ініціатив, які ми створювали через Invest Community, через там певні збори з друзями. Ми робили і певні аукціони, на можливість зустрітися з людьми. Зі мною консультувались кілька людей, і донати йшли на Зе Ес У. Звісно, так само корпоративні замовлення, різноманітні тренінги, звідти доля також йде в нашу перемогу. І, звісно, залученість на різноманітні інвест-конференції і на початку повномасштабного вторгнення, і протягом року, і в кінці в нас була підсумкова сильна конференція «Жити на відсотки» від Мінфіну. І я впевнений, що ще багато інших кооперацій попереду, так само, як і нових інвест-курсів. Скоро запускаємо курс Інвестиції PRO разом в співпраці з Любомиром Остапівим та радником iPlan. Дивіться, долучайтесь, слухайте, і будемо далі рухатись до перемоги, будувати сильну міцну державу знизу, з нас, фінансово забезпечених і добре освічених людей. Тому дякую і рухаємося до того, за що нам дякує Spotify. Каже, що Wrapped, мій запакований рік прибув. Давайте застрибнемо і подивимося, що в цьому році було цікавого і за що нам можна подякувати. У двадцять другому я робив те, що моє, те, що мені підходить, те, що мені подобається, і Spotify каже, людям це сподобалось, люди це люблять. Дякую, це приємне визнання, я радий бути е, серед уподобань моєї аудиторії, це важливо. Так от, кажуть, що я створив вісімсот сорок п'ять хвилин нового контенту, і це більше, ніж у дев'яносто п'яти відсотків інших творців, е, креаторів в категорії освіта. Все-таки фінансова освіченість і грамотність – це ключовий посил мого подкасту і YouTube-серій. І ясно, що там можна сперечатись, воно все-таки на перетині з фінансовою грамотністю, інвестуванням, але ключовий посил – це education, освіта. І радий, що мені вийшло потрапити в топ п'ять за кількістю контенту, сподіваюся, за якістю теж. І загалом можна сказати, що чотирнадцять годин контенту, вісімсот сорок п'ять хвилин, це десь приблизно стільки. Це як дві добрі аудіокниги. Дякую тим, хто мене слухає, по першу чергу це аналітика прослуховувань, але і тим, хто дивиться теж. Цікава візуалка, гарно розуміти, де ти знаходишся у тій чи іншій категорії. Йдемо далі. Кажуть, що не можна нас почути, але ми вам аплодуємо. Дякую, я теж аплодую аудиторії Запали цілі за підтримку. Спасибі, продовжуємо в тому ж дусі. Е, так от, е, найпопулярніший епізод, е, майже на сто дев'яносто вісім відсотків людей стрімили «Бери вершину, матимеш середину». Епізод п'ятдесят два, яким я закінчував а, третій сезон «Запали цілі». Як ви знаєте, я щороку беру мінімум три місяці YouTube відпустки, де концентруюсь на інших проектах, на своїх інвестиціях, на своїй основній зайнятості, на додаткових проектах. І класно, що люди в тому фініші, і також, враховуючи, що це видатний для трьохсотліття Сковороди рік, приємно, що ця його фраза спонукала вас більше слухати і дивитись цей епізод. В свою чергу скажу, що один з найменш оцінених, недооцінених епізодів, який я все-таки рекомендую вам послухати і подивитись, це епізод сорок вісім «Інвестуємо у власні ем ем ем». Його я зняв за кордоном, якраз ще до повномасштабного вторгнення. Це була моя перша мандрівка двадцять другого року, і там напаковано багато цікавих інсайтів і спостережень для людей, які шукають фінансову свободу. Послухайте його, подивіться також інші епізоди. Не забувайте, що старіші, давніші епізоди теж цінні. Якщо ви долучились недавно, варто піти назад і почати там з першого, другого, п'ятого епізоду, подивитись ще, там багато чого є запаковано, і приємно, якщо ви це будете робити, я буду знати, що вам досі цей матеріал актуальний, бо більшість з того, що я створюю, воно буде актуальне і через роки. Якісь нюанси зміняться, але концепція буде стала. Я саме для цього вибудовую таку мережу взаємопов'язаних епізодів, де можна повчитись чомусь одному тут, чомусь іншому де-інде, послухати моїх гостей, моїх колег, інших інвесторів і зрозуміти, що з цього можна взяти вам. Тому не забувайте, що це мережа взаємопов'язаних епізодів. Проглядайте різні сезони, слухайте їх і долучайтесь до нашої спільноти таких свідомих, активних українців. Так от, кажуть, що мій подкаст любить мандрувати, така гарна візуалізація по різних країнах. І дивимось на, я так розумію, зараз дасть підбірку ключових країн. Слухають мене в вісімнадцяти країнах, це знову ж таки дані подкастингу. Україна лідирує, також серед п'яти країн в топі є Німеччина, Польща, Данія і Словаччина. Приємно, люди, напевно, які в Європі, які за кордоном теж нас слухають. В Ютубі дані дещо інші, ми згодом глянемо, але подкастинг, він такий і дає такі дані. Спасибі всім, хто слухає «Запали цілі» по світу, бо саме для українців, глобальних українців і є цей подкаст. Кажуть, що щось магічне відбулося в кінці жовтня, бо було на двісті двадцять п'ять відсотків більше прослуховувань, ніж зазвичай. Ймовірно, це тоді, коли я відновив а, свої епізоди. Після паузи почав четвертий сезон з епізоду п'ятдесят три. А, також ми з Василем робили хороший епізод про FIRE. Це якраз в цей період. Приємно. Я радий, що людям цікаво, коли я <laughs> виходжу з інфопростору і коли знов в нього вертаюсь. Радий, що так було. Надіюсь, цікаво буде і інші епізоди слухати, тому що сезон триває, і в цьому році ми ще багато цікавого відзнімемо і зробимо.
Е, говорять мені, що сорок шість людей, я так розумію, це пропустило опитування, бо я на нього раніше відповів, сорок шість людей є моїми підписниками, тобто сорок шість відсотків людей, які мене слухають, є моїми підписниками. І це приємно, тобто майже половина з вас не просто потрапляє на канал іноді чи на подкаст, а має підписку і чекає, коли виходять нові епізоди. І це дозволяє мені входити в двадцять п'ять відсотків подкастів, які найбільше фоловлять, в яких є віддані підписники. Це приємно. Можемо рухатись далі. З того, що тут цікаво, вони мені пропонують вгадати, а який ж профіль, яка персона слухача Запали цілі. Що тут нам підкажуть аудіоплатформи, хто така моя слухачка чи мій слухач? The Devotee, тобто така віддана людина, відданий слухач, відданий а, глядач. А, пишуть, що якщо людям і фанатам подобається подкаст, вони його насправді люблять. І ви готові мене підтримати, програвати улюблені епізоди ще раз, повторно повертатись до чогось. І це приємно. Тобто персона мого типового слухача – це відданий слухач. Це класно, бо тому що поки що подкаст росте органічно, я не маю дуже великого охоплення, хотілося б мати від ста тисяч і більше підписників на різних платформах, але вдячні за це. Недавно ми досягли позначки в сто двадцять п'ять тисяч переглядів унікальних на Ютубі, що є круто. Хотілося б дійти до мільйону і більше, і так само збільшувати охоплення відео. Поступово ми туди прийдемо. Тому дякую всім, хто відданий, хто з цим подкастом і каналом спочатку, з перших сотень тисяч підписників. Це приємно. І я розумію, що я роблю цей контент для тих, кому він цінний, а не просто людям, які там прийшли з інста-обмінів, чи телеграм-обмінів, чи якогось спаму. Ви приходите, бо вам цінно і цікаво. І це для мене важливо, це те, чому я і далі створюю цей контент. Питають мене, чи я займався в залі, чи я сильно працював. Так, я працював, навіть епізод зняв про здоров'я, п'ятдесят п'ять, можете прослухати, подивитись. Показують, що є багато приросту в подкасті цьогоріч. На триста тринадцять відсотків збільшилась кількість тих, хто мене слухає, на триста шістнадцять кількість фоловерів, на п'ятсот сімдесят один відсоток стріми, тобто прослуховування, і в годинах прослуховування теж виріс на понад шістсот шістдесят відсотків. Це супер, це показує ріст саме подкаст-платформ в Україні. У нас щораз більше їх слухають, люди додають в вибраних закладки, залишаються підписниками, це приємно. YouTube в мене не виріс на такі відсотки за рік, він більш скромно підріс, але це теж приємно, і я радий, що аудіоконтент українською стає такою вагомою частинкою наших гаджетів для українців по всьому світу. А, кажуть, що я і мої фанати мають щось особливе. Що ж у нас спільного, цікавого і особливого? Давайте подивимось.
Так, тут статистика по топ-фанах. Я топ десять входжу в наш подкаст «Запали цілі», входить в топ десять подкастів для п'ятдесяти фанів. Спасибі. Також я є в топ п'ять для сорока трьох фанів, тобто сорок три людини мають мене в топ п'ять своїх улюблених подкастів. І подкаст «Запали цілі» номер один для шістнадцяти супервідданих фанів. Дуже вам дякую, можливо, дехто заходить на цю платформу, щоб послухати два-три подкасти, і якраз один з них – це мій «Запали цілі». Спасибі вам, це приємно і надихає, бо людям цінно і важливо слухати, дивитись те, що ми робимо для українців, для їхньої фінансової грамотності. Дякують нам за те, що шаримо подкаст. Я думаю, і я, і мої гості, і всі наші партнери, з якими ми колаборуємо, створюємо різні інвестпродукти, створюємо різні можливості і курси, такі як наші курси на Прометеусі. Всім приємно це чути, бо наша робота не зайва. Там ще є останній слайд, але він більше про підсумок і аналітику. Я натомість перейду на аналітику каналу з Ютубу, і точно буде вам цікаво глянути. Як ви бачите, здебільшого мене дивляться постійні глядачі, але іноді є такі спайки і ріст нових глядачів. Це тоді, коли заходять якісь кооперації з інших каналів, або ж є розміщена певна реклама, тощо. Як ви бачите, там доволі стабільний випуск постійний е, моїх епізодів. Я випускаю тоді, коли мені зручно, коли виходить. Я не женусь за якимись показниками, і от тут видно період, коли не було багато переглядів, бо не виходили нові випуски, всі переглядали старіші випуски. І це, знову ж таки, мій спосіб брати мінімум три місяці канікул від «Запали цілі». Я не кажу від діяльності, я все одно роблю багато чого на бекенді, але це приємно. Зокрема, патрони і ті люди, які підтримують «Запали цілі» більш активно, отримують додаткову цінність, дивляться зі мною якісь додаткові статті, відео, мають знижки на певні конференції і доступ до таких більш ексклюзивних непублічних думок, які я не ширю на загал. Якщо вам теж цікаво, долучайтесь, бо якраз таких людей є доступ до чогось такого, чого не бачить загальна YouTube чи подкаст-аудиторія. Я стараюсь ділитись щедро, а кому цікава більша цінність, долучайтесь, це приємно. Так от, є далі розділ відео, завдяки яким аудиторія розширюється. Іноді ви заходите до мене в певні відео і стаєте підписниками. Цікавий для мене розділ каналу, який дивиться моя аудиторія. Це Сімейний бюджет, Укрінвестклуб, Доу, Діма Малеєв, Поплава, приємно, Більше золота, Останній капіталіст, Мирослав з «Мільйонера за сім років», фінансовий портал Мінфін, Hugs Fund і там інші деякі блогери з цікавого канал Горобина і люди It's a Good Trip, велосипеди, пригоди та їжа. Треба буде подивитись, що це за канал, я, ймовірно, його ще не бачив. Ну, як ми бачимо, Є когорта людей, яким цікаві канали, на які багато в чому можна рівнятись. В мене свій контент, в мене свій, своя стежка, але я радий бачити, що люди дивляться такі доволі приємні і е, цікаві, можливо, з іншого боку, канали фінансової грамотності, в принципі, розвитку. Бачимо, що глядачі відвідують YouTube і дивляться мене зазвичай в другій половині дня, після дванадцятої, а ще більш активно там після вісімнадцятої-двадцятої години. Е, з активних регіонів Україну домінує сімдесят шість і два відсотки, Польща один відсоток, В'єтнам, Туреччина, інші країни. Якого щастя, точніше нещастя, тут показана також Москаляндія. Якщо мене слухають чи дивляться москалі, ви знаєте, що вам робити і куди йти. Але якщо це якісь українці в підпіллі і поміж потрібні нам операції ви можете послухати подкаст чи подивитись відео, будь ласка, на здоров'я. Проте, надіюсь, що все-таки Україна тут буде і надалі домінувати, а українці, які по світу, будуть в тих країнах, де справді класно, а не там, де все розвалюється і розвалиться і надалі. Звісно, підписані люди дивляться контент довше, вони не вибирають субтитри, бо нема сенсу. Знаєш українську — дивишся, не знаєш — нема сенсу дивитись. Англійською я зробив поки тільки один такий публічний епізод, тому поки що на англійський ринок ми не виходимо. По віку і статі чоловіки домінують, понад вісімдесят шість відсотків. Я сподіваюся, жінок насправді більше, просто не всі вказують свою стать. Я бачу там по інших параметрах, по групах FIRE, по інших, що жінкам не менш цікава ця аналітика, дані і цікавинки, які ми тут наводимо. Але все-таки домінацію чоловіків визнаю, це нормально. Я впевнений, що щораз більше жінок буде цікавитись, а ті, що цікавляться, будуть розголошувати наші інсайти і хороші практичні поради з відео для того, щоб через інвестиції будувати змістовне і насичене життя. По віку ми бачимо, що майже дев'яносто відсотків це двадцять п'ять сорок чотири роки аудиторії каналу, що є супер, бо якраз в тому віці, почавши, задумавшись над фінансовою свободою і почавши шлях до неї, ми можемо в віці п'ятдесят п'ять плюс здобути фінансову свободу або навіть раніше і жити на відсотки, жити на наш капітал, жити на якийсь пасивний дохід від бізнесу, від інших наших починань. І супер, що є люди, які дивляться вісімнадцять років до двадцяти чотирьох. Чим раніше ви зрозумієте, чим раніше ви там сина, доньку, племінницю підсадите на канал «Запали цілі» і на правильний рух до фінансової свободи, тим швидше ця людина зможе поділитись з ближніми, з сім'єю і робити речі більш продумано і планувати своє життя через якісні фінанси.
Десь такий він підсумок. Ми бачимо, що є дещо відмінні дані аудіоплатформ і YouTube-платформ, але це все одно приємно. Я дякую вам всім за час, дякую за підтримку. Будемо на зв'язку, очікуйте нових епізодів. двадцять третій рік має нести нам багато хороших перемог. Ще раз спасибі всім, хто підтримує наші ініціативи з різних сторін. Очікуйте нових анонсів, чекайте нових цікавих курсів. Я певен, що будуть ще інвест-конференції, онлайн, офлайн мітапи. Будуємо спільноту фінансово свідомих, фінансово освічених українців разом і бажаю вам всього чудового у новому двадцять третьому році. Спасибі і до зустрічі на каналі Запали цілі. Let's set the goals on fire!